Та-да, там, та-дам, там, та-дам, пам парам пам пам парам пам пам парам пам пам. Все, йдемо. Куди в мене інформація є? Тільки що проводив стрім. Ну, дуже швидко, сім хвилин. Ви не повірите, Т Ц К, Т Ц К заходили до мене на стрім. До речі, так, я не бачу, що вони поки зайшли. Казали, що вони тут у нас на площі стоять. Йду, йду на площу, так і буде. Я не хотів проводити ще один стрім, якби щось в мене немає сил зараз особо тягатись, но коли мені пишуть, чи не то, що пишуть, а погрожують, Т Ц К погрожували через стрім, розумієте, до чого дійшли? Каже, може тобі під'їхати об'яснити, щоб ти все поняв? Я кажу, окей, так і буде. Я кажу, не проти, давай інтерв'ю зробимо. Каже, ми цей, тут на площі. Я кажу, я трохи в другу сторону пішов. Ну окей, я зараз буду вертатися, якби. Так, що там? Це цікаво, зайшли на стрім чи ні? Я якраз іду до вас. Бо ви себе навіть негарно через стрім ведете. Я до вас з повагою, виходить. І в поганому тоні, до речі, я не вставляю, я до вас не ображаю, щоб ви зрозуміли. Я ніколи навіть образи в сторону Т Ц К не говорив. Ну, коли кажеш, що може тобі під'їхати і об'яснити, ну, ну окей. Поясніть мені, поясніть народу України. Я ж якби нічого проти не маю. Я ж возбудився після таких, після такої ситуації. Так, ти цікавий, зайшли чи ні? Ви там стоїте, чи, чи мені вже не йти туди? Якраз іду, іду туди, куди ви сказали. А вони, я їхав в транспорті, вони переді мною прошмигнули. Я думаю, окей, зараз вийду, десь тут будуть в цьому районі крутитися. А вони поїхали, і вони, бач, правильно написав, що вони біля площі там стоять. Я кажу, сорян, на площу трошки не туди пішов. Якби. Оце буде трешовий зараз контент, якщо вони там стоять. Оце так та. Я кажу, і мене коли від своєї частини відправляли, ну на чотири дня там Т Ц К відправили. І я ніхто з, взагалі з цивільними навіть говорити не міг. Нам такі казали, що у вас немає повноважень говорити з цивільними. Ну, це було раніше, правда, це не до повномасштабного вторгнення. А тут мені, бачите, Т Ц К погрожує. Це місцеві наші Т Ц К.
При тому же ж ваші товариші їхали там. Так, зараз тут. Блядь, чуть ногу не підвернув, йобана в рот, блядь. Понаставляють херні всякої. Так, давайте швидко коментарі. Бо тут в мене зараз дуже ахіренний буде стрім, я бачу. Ви зрозуміли, що Т Ц К наше місцеве зайшло, виходить, до мене на стрім і мені тільки що погрожували. Я кажу, ну, ви, ви погрожуєте, я ж матеріал збираю. У мене стрім це записує все, абсолютно. Тобто повністю йде запис, щоб це вам, ну, розуміли. І зразу записується на сервер Тік-Тока. Це так, для розуміння. І так само в мене заходить поліція і С Б У. Ну, я підконтрольний вже, якби ж е, стрім то публічний, щоб ви розуміли. Я кажу, дивіться, все, дивіться акуратно, думайте, що говорите. Я ж я проти Т Ц К нічого поганого ніколи не говорю. Я просто кажу, що деякі їхні, не всі навіть, а деякі їхні окремі групи просто починають чудити. І це, ну, не подобається не то, що мені, населенню не подобається. Розумієте? Конкретно до когось в мене ніякої агресії немає, я просто висвітлюю ситуацію. Привіт, привіт, привіт. А ти вже зустрічав? Сьогодні просто вони їхали, я бачив. А тільки що, от стрім я проводив, мені заходили наші місцеві Т Ц К вже погрожували. Каже, може тобі під'їхати об'яснити, щоб, щоб ти ерундою не займався. Я йому пояснюю, я, по-перше, займаюся лайфстайл стрімом. Якщо мене питають про погоду, я говорю про погоду. І по-друге, в такому тоні воєнний не може говорити. Ти ж в першу чергу реально військовослужбовець, якби З С У. То навіть якщо ти в Т Ц К працюєш, в тебе є воєнник, все, ти військовослужбовець. По-друге, я ж нічого не порушив. Я зі своєї сторони нічого не порушив. Я стою на обліку, в армії був. Все в мене є, воєнник У Б Д так само є. Якщо ви все законно робите, я вам все законно показую і ви все побачите. Ну тільки я щось десь, хоч десь щось не так щось побачу, я просто це висвітлю, це ж зрозуміло як. Фух, я вже задихався. Що з ним говорити? Я вже задихався. Фух. Іду в їхню сторону. Вони сказали, де вони є. Так. Як ти не боїшся їх? Невже в тебе є щось проти них? Чел, мені абсолютно похрен. Я все виконав. Я ні на кого, ні на кого, нікого взагалі не надурив. По відношенню до, до держави так само я прозорий і чесний. І при тому, що я в армії був, мене якось, розумієш, це в армію не злякаєш.
Мені не подобається, що хтось некоректно, некоректно себе веде. Починають на стрім заходити, погрожувати. Я ж, я ж не погрожую їм. Я якщо бачу, подивіться, в мене відоси, я коректно з ними спілкуюсь, дуже гарно. І навпаки, ще мене зупиняли трохи раніше Т Ц К. У нас відоси вийшли, як будто я мов, реклама мобілізації. Вони себе гарно повели, все. І це як реклама мобілізації, розумієте? Фух. Зараз буде топ, зараз буде топ. Якщо я... Якщо я... Якщо я... Якийсь урод позвонив, в мене аж інтернет пропав. Я тебе, блядь, дзвоню. Як погрожую? Реально зайшли, вони сказали, я їх бачу. Я зараз розкажу. В общем, їду я в трамваї. І я бачу, що їхня машина їде. А я з ними говорив, та машина мене зупиняла. І я думаю, окей, зараз я вийду і вони десь тут будуть крутитися. А я зразу трансляцію включив, щоб зразу з ними говорити. А потім вони до мене на стрім зайшли. Ну, вони ж бачили мої відоси, у мене там стільки переглядів вже півтора ляма останній відос тільки в Тіктоці набрав. А в основному так, два з половиною останні в усіх соцмережах набрав. А потім чувак пише мені, на стрімі пише. Каже, може тобі під'їхати об'яснити, щоб ти все зрозумів, щоб ти не займався ерундою. Я кажу, чел, я займаюся медійною діяльністю. Я, мене запрошують на е, цей, на марафон запрошували, я стріми проводжу, тіктоки так само записую. Це моя робота. Якщо я висвітлюю, я висвітлюю як є, я не, не роблю постанови. Все чесно, якби. Якщо ваші колеги, до речі, як реклама, взагалі як реклама вашим колегам Т Ц К, мене десять разів зупиняли, ніхто навіть рукою не торкнув. Бачите, це рекламу я роблю. От все адекватно поговорили, останні три рази це було на камеру. І, ну, ви можете зайти подивитися, у мене там плейліст, є цілий серіал з ними, якби. Я дуже легкі питання задавав, і ваші колеги взяли, поїхали. Отак от. Та мені цікаво, погрожують, то погрожують. Дякую за підписку, дякую, дякую. Наушник недорого. Так, хрен з тим наушником уже, чесно говоря. Фух. Головне, щоб звук класний був. А тут мікрофон класний в цих наушниках, зато я використовую. Так, зараз я буду шукати, та там <laughs> стоять, я вже майже підійшов. Не порівнюю їх з нами. А ви в армії е, служите? З воєнними? Я взагалі, в них, дивіться, ну, в них є так само воєнники, вони військовослужбовці Т Ц К. Але для мене це абсолютно дві різні групи. Я реально, реально воєнний, реально воєнний мені друг. У мене багато товаришів так само служать. І нормально ми з ними спілкуємося. Якби. Та мало того, що до мене на стрім заходили Т Ц К, ну інші з інших там Рівного, з Києва заходили. І як не як, ми з ними навіть дійшли згоди, що бля, не треба нікого пиздити на вулиці. От ми, я кажу, ну ти ж згоден зі мною, що це ерунда, це просто Ну, не можна так робити. І вони були зі мною згодні. От ми в цьому питанні з ними дійшли згоди. Я кажу, що реально треба робити все по закону, не треба нікого бити на вулиці. Це неприйнятно просто. Це ж... Ну, якщо в нас Україна демократична країна. Ну, якщо ми Південна, пів, ця, Південна, Північна Корея доскотились до такого рівня, ну то вже я не знаю. Дякую за підписку, дякую за підписку. Реп спрацював. <laughs> Ні, це в мене я роздавав, виходить, інтернет з телефона. І е, зараз скажу. І там хтось позвонив, і він, і він просто вирубив мені інтернет. От уроди, да, позвонити в такий невдалий момент. Дякую, дякую за підписку, дякую. Бачите, бачу вашу підтримку, бо буде як в Одесі. Та мене не залякаєш цим взагалі, розумієте, мені плювати. Я ж вам кажу, що я живу сьогоднішнім не то що днем, я моментом живу. Один прекрасний момент. От я зараз йду по цьому місці, де в двадцять другому році прилетіло три ракети. Я можу вам показати. От, бачите, тут все розхерачено вже. Як, і отут у нас банк був. Отут, отут, виходить, банк був. Приватбанк. Я за, в той самий час, я за день пішов сюди і зняв бабки, щоб ви розуміли. І якби я на один день пізніше пішов би, по мені просто йобнула б ракета. Тут все розхерачено, вон, бачите, вже банку ніякого немає. Хто з Вінниці, вони знають. Я про Т Ц К. Та я, ні, та я ж відповідаю, що мені це не залякаєш. Та може реально зараз щось не так піде, там бізнес, та й скажу, все, треба йти в армію, та все. Мені повістки не було. За три, десять разів Т Ц К зупиняли, і повістки не було. Я все законно виконав. Фух, блін, зелений. Так, а де? Вони казали, що на площі. Я вже на площі. Т Ц К, ви там зайшли до мене на стрім чи ні? Я без агресії, реально, я просто підійду в дружньому форматі, я не хочу вас лякати. В дружньому форматі поспілкуємось. Три питання від мене і два від підписників, від моєї аудиторії. Реально. Бля, він, походу, не зайшов, чи зайшов, ну не знаю. О, подивіться. <laughs> Бастіроч. Піти подивитись в машині, чи там хтось є. <laughs> Ну це не факт, це ще може бути просто патрулька. Зараз вони будуть розвертатися. А ну. Ні хрена не видно. Та може бути, що там є хтось. Та я ж тільки за, тільки за, для мене золота жила.
І там нікого немає. Я не знаю, де вони. Написав, каже, ми на площі, виходить, ми тебе чекаємо, щоб тобі по- пояснити, каже, пояснити, що ти ерундою займаєшся. А я ж, ні, я ж в хорошому тоні, я хочу навпаки прорекламувати мобілізацію. Що ви взяли, що я хочу з вами сваритися? Я коли з вами пересікаюся, з вами не сварюсь. Я, мені це не треба, розумієте? Все в позитивному форматі буде. От я підходжу, там задав пару питань. Потім, якщо ви хочете щось перевірити, показуєте всі ваші документи, повністю весь список. І виходить, я, якщо все у вас законно, я без питань я вам покажу. Воєннику буде, я показую без питань. Ну, будьте готові, що може бути гострі питання від моєї аудиторії так само. Я ж не знаю, що аудиторія хоче знати. Бля, бачите, немає їх. Я пройшовся, немає їх на площі. А писали, ми на площі тебе чекаємо. Десь поїхали, напевно. Зараз ми прогуляємося, нічого страшного. Я сьогодні стометровку бігав Т Ц. А чо, чо, на що ти бігаєш від них? Базар з ними нормально, я нормально ж базарю. Ніхто не винен. А, бо ракети прилетіли на нагородження військових, злили по-любому. А там взагалі ніхто відповідальності не несе, я бачу. Ця, як це, медійна, ця волонтерша вообще. Я в шоці, вона ще ходить, щось там язиком розказує, теліпає сон. А де відповідальність для неї кримінальна? За неї хтось там загинув в Чернігові, да? А ніякої відповідальності, всім похрен, я би сказав би. Абсолютно. На Ж Д є точно. А, та я туди не йду. Я не, не дойду, скажімо так. Я і так вже медленно йду. Вони мені сказали, погрожують мені на стрімі вже, бачите, до чого дійшло? Погрози пішли. А, і кажуть, ми на площі. А я бачу їхню машину, вони проскочили якраз, зрозуміли? Я кажу, окей, ну я трошки в другу сторону пішов. Зараз буду вертатись, типа. Та й, та й підійду. Я не бачу нікого, не побачу. Так, дякую за пит- Будь як хочеш. Так, я хочу, щоб мене якийсь жорсткий контент пішов. Щоб уже душили, били, газом травили. У мене аудиторія тільки цього чекає, розумієте? Ну вони можуть цього не робити, можуть адекватно себе вести по закону, і це буде реклама мобілізації, реклама Т Ц К. Я ж висвітлюю все як є. Розумієте, я ж без постанов, якби. Все в лайфстайл форматі, все акуратно. Я нікуди не спішу, не ховаюся нікуди. Е...
Це військовий імунітет. Так, дякую за бляху. Блін, зараз ще тут позбивають мене з усіх сторін. То забери камеру і тоді буде контент. А як контент без камери буде? Подожди. Як я засніму, виходить, ти поясни мені. Ні, ні, ну треба все засняти, виходить. А я сразу, от, це розумієте, у мене ще якби є козир один, це в мене сестра юрист, і вона працює в юридичній е, цій конторі. Та я до них навіть ніколи не звертався, <laughs> виходить. Ну, взагалі. Якби я і сам за себе можу якби постояти, бачите, я ж з ними спілкуюся, якби. І, ну, я, якщо щось не так піде, ну, може і прийдеться звертатися, не знаю. Та я просто ще медійну огласку. Ну, медійну огласку точно буде. Я якби завжди ж це роблю. Може, колеги з марафону поможуть якось висвітленому певному куті, скажімо так. Як не як, я ж в них виступав, спілкувався з ними. Ти не побачив. Чого не побачив? Нехай хтось інший знімає. А хто? Я ж сам йду. Нема кому знімати, виходить. Як би ж то? Я ж по своїм справам. Туди пішов, туди. Йду спокійно. Дякую за підписку. Скритою камерою. Ні, скритою камеру не можна знімати, до речі. Це не можна так робити. Мають бачити, що ти знімаєш, якби ведеш, якби там стрім, наприклад, в такому плані. Там деякі є просто юридичні нюанси, потрібно їх знати. Ні, на скриту не можна знімати. А, так, що там ще у нас? Дякую за втору. Дастер стояв про Латин. А, ні, тут Т Ц К, в ту сторону Т Ц К, вон там нікого не було, я подивився. То їхній Дастер, да. Може і зранку той, що самий, що я бачу. Ні, ні, там нікого не було. Вони пішли до себе. Це я біля них ходжу тут, зрозуміли? Ходжу, ходжу гуляю. <laughs> п'ятнадцять метрів Т Ц К було. Ні, та в мене ніякої агресії до них немає. Я навпаки, знаєте, он, бачите, теж їде, он там бляха-муха. Де це? О, а, то може охорона, хрен з ним. Можете. Ой, Вінниця, та Вінниця. Вже знаходив Т Ц К. А тільки що на стрімі погрожували. Да, я тільки що перед цим стрім вів. А зранку теж бачу.
Якби. Вони на стрім. Саме головне, коли я пересікаю з ними, ми всі, вони, ну так, не погрожують, скажімо так, мені. А, я їм з ними нормально говорю. От коли пересікаємося реально. А от на стрім зайшли і все, погрожує, ти що? Ти що там займаєшся? Ти що нам мішаєш бабки заробляти? <laughs> Та я не мішаю вам бабки заробляти. Що думаєте, що я всіх проконтролюю? Тут сто патрулів на місто. сто патрулів, я один. Я якби навіть за кимось хотів там ходити, щось там робити контент, та я по-любому цим займатися не буду, зрозумієте? Все, воно мені не треба. Я просто, скажімо так, веду лайфстайл стрім, от і все. Ну, якщо ви, звичайно, мене зупиняєте, то роблю з вами контент. Робимо рекламу мобілізації. Скільки до стрім нарахував? Сьогодні щось маловато. Я тільки почав стрім, одна хвилина прийшла, сразу на лайфстайл попав. Я ще, я потім вирізку зроблю. Сьогодні підпишу, класний відосик зроблю. А вони на мене дивляться, а ще чувак стояв один. Ну вони на мене дивилися. А я на них дивлюся, кажу, о, подивіться, хто поїхав. <laughs> Наблюдаю з квасу, як ти йди, дивишся, ти йдеш, дивишся стрім. В якому квасі? Я не знаю, де тут квас просто. Це де саме? У Т Ц К своя ботоферма. У них просто є ботоферми, просто проплачені державою, режимом платиться. Без різниці яка, чи то українська, чи російська. Та будь-якої країни є ботоферми свої, там куча бабла крутиться. Розумієте? Но діло в тому, що це мені погрожували самі, самі е, наші місцеві Т Ц К. Зайшли на стрім, погрожують. Я кажу, я ж з вами подожди, на що ти мені погрожуєш? <laughs> Якби в мене запис іде, ти ж себе підставляєш в першу чергу. Я, я їх не ображаю. Ображати, до речі, не можна, тому що будуть посилатись потім на кримінальну статтю чотириста тридцять п'ять, примітка один. Хоча там воєнних, хто захищає, вона стосується. Т Ц К вона якби не стосується, але суд може не на вашу сторону стати, зрозуміло як. Так що я би, хто там якісь там критичні висказування в сторону їх зобразує, зрозуміло як, тобто ображає, то не бажано цього робити. Я таким не займаюся. Я ознайомився з кримінальними кодексами там і так далі. І ведемо себе чинним <laughs> образом, скажімо так. Центральний ринок, павільйон. Бля, а де там той квас? Не знаю. Не був у вас, значить. Т Ц К це не військові. В Т Ц К є як військові, є держслужбовці і є звичайні працівники. От звичайні працівники Т Ц К це, це просто прибиральниця, зрозуміло як. Держслужбовці це фінансисти можуть бути. Це в будь-якій частині так. Я як служив, я знаю. А, е, якраз військово Якраз ті, що в групи оповіщення, це якраз військовослужбовці. В них є воєнники. До речі, мені деякі з них показували свої воєнники. Це я можу підтвердити. І вони якраз є військовослужбовці. Так що отой, що полтавський Т Ц К, ото казав їхній головний, то він хотів викрутити ситуацію, журналістка йому правильно якби задала питання. Ну вона про працівників Т Ц К, а він про працівників Т Ц К якраз і відповідав їй. А це просто прибиральниця може бути, от вам працівник Т Ц К. Я думаю, вам роз'яснив нормально. Тобто три категорії таких. Силою скоро за ким добігаєшся. А вони вже погрожують мені. <laughs> Вони вже погрожують, на стрім зайшли, погрожують мені. До речі, де вони? Чого, чого я не бачу їхні коментарі? Дякую за увагу до України. Ну, в мене ж, дивіться, ж проукраїнська якби позиція. І я не то, що проти мобілізації, я за, але ж її треба по закону робити. Ненормально когось бити і ходити на вулицю, от і все. Заходьте в... Я не знаю, куди заходити просто. Я не зрозумів, <laughs> не зрозумів, куди. Мені треба, щоб вас знайти. Дякую, дякую за підписку. Маєш броню строчку, що такий сміливий. Нічого в мене немає. Ну що, я все по закону просто зробив. Воєнники УБД в мене є, в армії був, е- на обліку стою. Ну на обліку я не можу не стояти, <laughs> бо я ж в армії був. От і все. Т Ц К вже навіть на стрімі мені погрожує, взялися. Мені без різниці. Навіть якщо вони от побачать і вистрілять зразу в голову, мені без різниці. Абсолютно. Мені така свобода не треба, де починають когось там бити на вулиці, душити, газом там травити, тримати в катівнях своїх, на подвалах. Мені таке не треба. Розуміли? Так, в мене вже все, час закінчився. Заходьте на наступний стрім. Наступний стрім буду проводити в четвер. В четвер в шість тридцять ранку, з шести тридцяти до сьомої ранку. Значить, заходите і тоді задаєте ваші питання. Так, все, всім дякую за стрім, всім гарного дня і всім па-па.